Команди виходять зараз на футбольне поле. Карпати у білих кольорах, Зоря у чорних. Погодні умови не найкращі для обидвох команд, в принципі, сьогодні, але сподіваємося, що побачимо якісний та видовищний футбол. Переходимо до стартових складів команд. Давайте розпочнемо з гостей. Луганська Зоря у воротах перший номер Валерій Косівський, далі польові гравці п'ятий Євген Бойко, третій Артем Мариновський, четвертий Кирило Андрушко, двадцять другий капітан команди Євген Писаренко, дев'ятнадцятий Максим Дубина, тринадцятий Максим Волосевич, чотирнадцятий Нікола Лопатін, одинадцятий Денис Стрюк, десятий Даниїл Савін та дев'ятий Станіслав Ярошенко. Старший тренер Зорі U дев'ятнадцять Максим Крупенін. Склад Карпат у воротах Назар Домчак, перший номер, далі чотири захисники, справа наліво. Третій Юрій Кокоденяк, тридцять третій Андрій Чеберенчак, другий Микола Киричок, тридцять сьомий капітан команди Артем Копол. Півзахист Максим Олехів, дев'ятий, Іван Чупан, сьомий, Луїсяно, п'ятдесят шостий, на флангах Андрій Євасій, десятий, Фабіано, чотирнадцятий та на вістрі атаки дев'яносто дев'ятий Матвій Буренко. Старший тренер Карпат U дев'ятнадцять Олег Голодюк, проте він дискваліфікований через перебір жовтих карток, тому сьогодні його на тренерській лаві підмінятиме Денис Кожанов, його помічник. Щодо втрат, то окрім Олега Голодюка сьогодні допомагає своїй команді Любомир Кузик. Півзахисник Карпат пропускає цей матч проти, проти Зорі через також перебір жовтих. П'ята хвилина матчу. Є дозвіл на проведення штрафного. Лехів. Ось така заготовка домашня. Чеберенчака передача. Чеберенчак на одинадцять метрів скидає. Немає удару. Киричок пробиває. Тягне Косівський. Дійшла справа до удару. Пробив Микола Киричок. Ногою, не головою. Звикли так, що коли центральні захисники підключаються до стандартів, то вони зазвичай головою пробивають, але тут на ногу м'яч опустився і пробив Киричок, але витягнув зараз Косівський цей м'яч. Ось така заготовка до матчу від підопічних Олега Голодюка. Штрафний удар для Карпат тим часом Луїс Яно та Андрій Івасій біля м'яча. Івасій виконує подачу, м'яч в ворота зрізався, але над поперечкою м'яч пролетів, тому буде удар від воріт для Зорі. Чеберенчак з м'ячем. Передача вперед, пропускає зараз гарно м'яч Івасій, Кокоденяк в штрафному. Передача в центр штрафного майданчика. Вибивають м'яч гравці Зорі. Кутовий удар буде. Кутовий удар для Карпат. Карпати з м'ячем. Удар здалеку. Потрібно бити. Микола Киричок завдав удару. Микола Киричок поки що, як би це не звучало дивно, але центральний захисник один з найактивніших гравців Карпат в атаці. Луїсяно. Подача з кутового. Є удар по воротах, але пробивав Буренко. Однак Валерій Косівський парирував цей постріл.
тридцять перша хвилина матчу. Фабіано розбігається, пробиває Фабіано, не влучає в площину воріт бразилець. Івасій розчарований. Здавалося б, спершу, що саме Івасій має бити, але в підсумку Фабіано пробив, ну удар не вдався явно у бразильця. Кокоденяк, передача на Івасія, Івасій. А Кокоденяка назад відіграє. Кокоденяк, класна передача на Івасія, проходить Івасій в штрафному майданчику, Івасій можна пробивати, звідси б'є! З гострого кута Івасій не влучає в площину воріт. Незадоволений Фабіано, який був в хорошій позиції для удару. Дивимось повтор цього моменту. Ну так, з гострого кута важко було. Тут на виконання. Фабіано просив передачу буквально в центрі шість-сім метрів він стояв від воріт. Там і Лехів був, і Фабіано, але вирішив Івасій пробити на силу і не влучив. Перехоплення від Карпат зараз помиляється голкіпер Зорі. Івасій пробиває здалеку повз ворота. М'яч летить дуже близько. Зараз був Івасій до того, щоб відкрити рахунок у нашому матчі. Помилився Косівський, зараз побачив повтор цього моменту. Вирішив пробити за меж штрафного майданчику. Ось передача Косівського, Івасій її перехоплює. І пробивав низом в ближній кут гарно, але повз ворота м'яч пролетів. Перехоплення від Зорі в центрі поля. Атака луганців зараз може бути, але Чеберинчак добре тут зіграв, перехопив м'яч, віддав передачу вперед. Проте Зоря залишається з м'ячем, і Зоря зараз проводить свою атаку. Небезпечно перевірити Домчака може бути, Ярошенко може пробити, але ні, віддає передачу далі. Трішки перетягнув тут Ярошенко. Пощастило тут карпатівцям, але атака Зорі продовжується. Небезпечно перевірити Домчака, Киричок чисто. І це не кутовий, там просто м'яч покинув межі поля. Дивимось повтор цього моменту. Киричок проти Савіна. У Савіна, до речі, є жовта картка, але тут не було симуляції, все в межах правил. Адже перші хвилин тридцять моментів у Зорі не було. І нічого не компенсує арбітр до першого тайму. В принципі, у нас не було таких пауз, тому нічого не додає головний рефері. Перший тайм завершено.
Рахунок нуль нуль, Карпати Зоря, тридцятий тур чемпіонату України U дев'ятнадцять. Зараз у нас перерва та через п'ятнадцять хвилин повертаємось до Львова на стадіон Скіф на другий тайм останнього матчу Карпати дев'ятнадцять та Зорі U дев'ятнадцять у цьому сезоні. Перерва. Повертаємось до Львова на стадіон Скіф, де сьогодні відбувається тридцятий тур чемпіонату України U дев'ятнадцять. Юнацька команда Львівських Карпат грає проти юнацької команди Луганської Зорі. Після першого тайму нуль нуль рахунок, тому вся інтрига залишається на другий тайм. Чабан на Абрамчука. Абрамчук, Абрамчук свіжий, ще не з'явився на полі. Абрамчук, хороша контратака від Карпат. Буренко на Абрамчука назад. Абрамчук в штрафному майданчику. Передача, рикошет, немає удару, але буде кутовий. Кутовий удар для Карпат. Чебринчак просуває м'яч вперед, передача на лівий фланг. Фабіано приймає м'яч, нікого біля нього немає. Фабіано має час, щоб подумати, що зробити. Яка передача від Фабіано? Удар Абрамчука не вдається. Лехів перший на м'ячі, офсайда, здається, не було. Лехів на газоні, арбітр призначає пенальті. На п'ятдесят другій хвилині матчу пенальті у ворота Луганської Зорі. Який пас від Фабіано, трівелою просто вирізає. В найкращих традиціях Ламіна Ямаля. Лехів тут перший був на підбиранні. І бачимо, хто ж проти нього все ж таки порушив правила. Е, так, це фол. Це Кирило Андрушко порушує. М'яч він точно не зіграв. п'ятдесят третя хвилина. Фабіано проти Косівського. Арбітр дає дозвіл. Фабіано розбігається. Пробиває! один нуль! Фабіано відкриває рахунок у нашому матчі. Карпати виходять вперед і святкують зараз карпатівці. п'ятдесят третя хвилина. Карпати забивають. Дивимося, повториться цей момент. Саме з пробиттям пенальті по різних кутах розвів Фабіано голкіпера та м'яч. Медичний партнер футбольного клубу Карпати — клініка Медспейс. Медспейс – простір, якому ти можеш довірити своє здоров'я. Атака Карпат, Абрамчук в штрафному. Бере під ліву, Абрамчук пробиває, голкіпер парирує. Добивання Луїсьяно два нуль! Карпати забивають вдруге у нашому матчі. п'ятдесят шоста хвилина, Луїсьяно відзначається. І це вже більш ніж вагома заявка на бронзові медалі чемпіонату України U дев'ятнадцять сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Дивимось зараз ще раз цей момент. Абрамчук пробив, і голкіпер не зміг відбити м'яч так, щоб він полетів в сторону. І все ж таки Луїсьяно добив вже в порожні ворота. Дивимося, Абрамчук отримав м'яч в штрафному майданчику. Класно він тут на замасі прибрав гравця Зорі, пробиває, голкіпер ось так відбиває, і Луїсьяно вже в порожні ворота практично з лінії відправляє м'яч у сітку воріт.
Вчасно увімкнувся Яно, там би, якби не Яно, там би вибивав м'яч захисник Луганської Зорі Кирило Андрушко, але Яно встиг все ж таки. Луїс Яно обігрався з Лехівом. Яно пробиває обвідним ударом повз ворота, м'яч летить. Була заміна в перерві, зараз потрійна, відповідно, ще одна заміна залишилась у Карпати. Я думаю, що вона відбудеться, але побачимо, хто саме вийде. Рух Шахтар чотири нуль. Рух зараз перемагає Шахтар. Дуже цікаво, як так там розгортались події. Шахтар все ж таки на другому місці. І це якоюсь мірою сенсація. Атака Карпат. Абрамчук від... лишає м'яч. Є удар по воротах! Забивають Карпати. Максим Лехів. три нуль. шістдесят сьома хвилина. Ось такий потрійний удар для Зорі за двадцять хвилин другого тайму. Карпати без двадцяти п'яти хвилин. Бронзові призери чемпіонату України U дев'ятнадцять. Максим Лехів, з якою швидкістю він летів на цей м'яч. Зараз цікаво подивимося повтор. Бачимо радість вболівальників вже попри дощ, але попри дощ все одно радіють фанати Карпат. Дивимося, Абрамчук, знову він взяв роль у цьому моменті. Одну з ключових. Асист Абрамчука. Здається, можливо, він не хотів віддавати таку передачу. Він швидше за все задалеко м'яч від себе відпустив. Лехів просто крикнув «Я» і зайшов у штрафний майданчик і зі всієї, зі всієї сили пробив. Подача в штрафний майданчик, є удар і повз ворота м'яч летить від воріт. Дивимось, Домчак ніби вийшов з воріт, але не потрапив м'яч і в підсумку відбувся удар по воротах Домчака від Артема Мариновського, якщо я не помиляюсь, третій номер саме він пробивав. Знову Максим з м'ячем. Буде подача в штрафний майданчик, є подача, є удар, але повз ворота м'яч летить. І плюс офсайд фіксує зараз арбітр. У випадку перемоги Карпати набирають шістдесят два залікові бали. І у випадку нічийного результату Колос Динамо на три бали будуть випереджати ковалівців і абсолютно заслужена третя сходинка у Карпат. Зараз Карпати втрачають м'яч біля штрафного майданчика. Удар повз ворота м'яч летить. Пробачають зараз Домчака і пробачають Карпати в цілому на вісімдесят другій хвилині. Даниїл Савін пробував. Зараз подивимося у повторі, що трапилось в цьому моменті. Втратили м'яч біля власного штрафного майданчику Карпатівці. І ось такий удар, але просто не влучив в площину. Домчак вже був на іншій, на іншому куті, можна так сказати, його зосередженість. Пощастило зараз Карпатам, що вони не пропустили. Тепер вже можна з впевненістю казати, що Карпати без трьох хвилин бронзові призери чемпіонату України U дев'ятнадцять сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Зоря атакує, є удар по воротах Домчака. М'яч летить повз ворота. Пробував зараз Артем Мариновський. Удар по воротах, і це чотири нуль. У нас змінюється рахунок наприкінці поєдинку. Олександр Федько. дев'яносто третя хвилина, чотири нуль. Ось так ось події розгортаються, вже коли ніби всі готувалися святкувати фінальний свисток та бронзове місце, але чотири нуль Олександр Федько забиває і ставить крапку в цьому сезоні. Саме Олександр Федько, вихованець Академії футболу Карпати, як і більшість гравців, в принципі, Карпати дев'ятнадцять, але саме він ставить крапку у цьому сезоні, відзначаючись, відзначаючись у воротах Луганської Зорі. Я вже заговорився, оскільки вже очікував кінцівку поєдинку. Тут помилка від Зорі, Федько перехопив м'яч і реалізував такий футбольний буліт. чотири нуль. дев'яносто плюс три. Вибивають м'яч на Домчака. І фінальний свисток матчу. Карпати U дев'ятнадцять. Бронзовий призер чемпіонату України U дев'ятнадцять сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Вітаємо Карпати з цим досягненням. Бачимо стримана радість від Карпат. Доволі стримана радість, але все ж таки це вагоме досягнення. Карпати здобувають бронзові нагороди цього сезону, і ми вітаємо їх з цим досягненням.